Мої вітання глядачам. Швиденько по складу всіх пробіжимося. Телепорт Авдіш Юрій десятка, Балашов Юрій з номером двадцять три, дев'ятнадцятка Удорхова Дмитро, сімдесят сім або ж а, перший, я так розумію, Ткачук, в разі чого в рамці а, буде сьогодні з'являтися. І Тринос Олександр з номером Сьок, Кенс. Олександр Морозюк, скидка на Здебського, Здебський, Здебський, друга спроба, Здебський, Кенс. Гравці платформи права. Лазареву, Здебський, Дзисюк, Дзисюк, подивіться, як до останнього йде, зараз може забити. Хотів увійти в гру і м'яч випустив за бокову лінію надто інтенсивно. Шило. Здебський, Здебський знаходить Лазарєва, Лазарєв, Лазарєв, його друга спроба з цієї самої позиції. Лазарєв пробував, що проти нього зіграли з порушенням правил. Вирішили, що чисто було зіграно. Удар по воротах, Балашев, але Балашев виправляє на Лазарєва. Його головою не направив м'яч сині вибігають. М'яч сині вибігають. Свою швидку атаку Лазарєв на протилежному фланзі. Є Здебський, Лазарєв. Лазарєв пробиває через себе, виходить хороша передача на Здебський. Марченко, Марченко, ну що пробиває Марченко від поперечини. Влітає м'яч у сітку. Селюк зараз може. Платформа вибігти в атаку. Селюк пробиває Павельчук ногами. Марченко. З одного штраф.
Ногам вже поцілив в рамку, щоправда, тоді Юрій Балашов був на воротах Телепорта. Зараз Павельчук. Секунд залишається командам в другому таймі провести. На піску сині. Сині розбігаються. Марченко, удар головою! Екстра тайм. Додаткові три хвилини отримати для з'ясування переможця в цій парі. Лазарєв. Удар головою, Морозюк! Морозюк зараз за на Дорохова. Дорохов знаходить Павельчука. Шило є, але Павельчук сам пробиває. Купувати Селюка виходить. А викинути м'яч. Сергій Павельчук. Павельчук, удар, Роман за бокової а лінія. Прокопець. Прокопець, Прокопець накидає на Малиша. Малиш п'ятою класно скинув на Горбенка. Павельчук. Праворуч є Уроцький, Сергія Павельчук. Горбенко на півпозиції. Уруцький пробиває, Уруцький пробиває і TELEPORT забиває. Одноклубник Селюка. І зараз максимально буде пресингувати. Шила, Шило. Шило пробиває, Шило. Хороший удар. Хороший удар зараз надався. Для того, аби нав'язати боротьбу одним із дійсно хороших е, таких команд. TELEPORT три бали. А мав до цього, що раніше. Фактично вони що на свій пік, але помітна робота головних керманичів Євгена Соловика, Івана Глуцького. Удар долає команду «Платформа права».